Отже, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», на зв'язку з моєю студією. Олександре, доброго вечора. Так само спасибі вам, що приєднуєтеся до нашої роботи. п'ятсот днів сьогодні наймасштабнішої війни в Європі з часів Другої світової війни. Сьогодні Міністерство оборони робило певний підсумок того, як змінилася Україна і як змінилися Збройні сили України за ці п'ятсот днів. Ваш аналіз по пунктах можете розкласти, на що би ви звернули увагу стосовно Збройних сил України? Якими вони стали, наші Збройні сили, за ці п'ятсот днів?
Так, вітаю. Безумовно, не можна говорити про те, що Збройні сили України вони не продемонстрували якихось фантастичних результатів за ці п'ятсот днів. Навпаки, вони не просто фантастичні. Ці результати вони здивували майже весь світ, який давав спочатку Україні там сімдесят дві години, дев'яносто шість годин перед тим, як паде Київ, як його буде захоплено, а потім вже цей рахунок пішов на тижні. Так само і російські окупанти, вони дійсно робили ставку на те, що все може закінчитися дуже швидко, що вони захоплять Україну майже за три дні. Але вони критично для себе недооцінили можливості Збройних сил України та катастрофічно для себе переоцінили свої можливості, своєї так званої другої армії в світі. Ми починали е, свою е, оборону від російських окупантів з армією, яка фактично так, вона була професійна, вона мала відповідний досвід бойових дій, але вона не мала того досвіду, е, ну, вона не мала досвіду взагалі, е, як і будь-яка інша армія в сучасному світі, по всьому світі, навіть армія США, досвіду ведення оборонних дій проти супротивника в межах повномасштабної війни проти супротивника, який має кількісну перевагу людської сили, перевагу технічну, технологічну, має типи озброєння, яких нема на озброєнні Збройних сил України і так далі, і тому інше. А ми воювали проти і продовжуємо воювати проти ворога, який досі залишається а, кіль... з кількісною перевагою. Але ми успішно не тільки вели оборону, але й вели а, наступальні дії з метою звільнення наших територій. Також успішно. І за цей час ми не тільки отримали безцінний досвід, якого ну, нема у жодній армії в світі, у жодній. Але окрім цього і безумовно це повна переформатація самих Збройних сил України.
нові типи озброєння. В нас на сьогодні настільки широка номенклатура озброєння, що ну, деякі експерти іноді навіть говорили, називали, що Україна ніколи не зможе опанувати, українська армія ніколи не зможе опанувати таку, таке різноманіття а, озброєння, техніки, не зможе налагодити логістику, обслуговування. Тобто воно все буде дава, передаватися, але не буде мати ефекту якогось коефіцієнту корисної дії. Ми довели, що це не так. Ми довели, що ми дуже швидко навчаємось. А в нас максимально зжаті сроки, строки на опанування того чи іншого типу озброєння. В нас найбільш широкий профіль на сьогодні наших військових з опанування різноманітної зброї. І все це, безумовно, робить, давайте говорити прямо, українську армію однією з найсильніших в світі. Якщо не брати до уваги, звісно, такий компонент, як ядерний компонент. Якщо говорити про конвенційний потенціал, ми одна з найсильніших армій на сьогодні.
Угу. Хочу запитати вас ще про ядерні, я, вибачте, про боєприпаси, касетні боєприпаси. От вчора під вечір підтвердилася ця новина, що Сполучені Штати включили касетні боєприпаси в наступний пакет. І це все дуже радісно сприймалося українським експертним середовищем. Сьогодні з'явилися роз'яснення, що це дуже небезпечна зброя і є певні правила застосування цієї зброї, тому що фактично іде винищення всієї живої сили, сили в радіусі, куди попадає цей касетний боєприпас. Тобто треба слідкувати, щоб не було мирного населення, цивільного населення. От можете пояснити оці принципи застосування і чи можливо їх дотриматися?
Так, безумовно. Касетні боєприпаси, дійсно, вони діють по великій площі, по території, за рахунок того, що в бойова частина такого боєприпасу, будь то реактивний снаряд або постріл для ствольної артилерії, він складається з суббоєприпасів.
That they plan to apply to drop on Russian forces using drones. It is Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine. Which have been banned by over one hundred twenty countries, released small bombs that can cause indiscriminate damage across a wide area and prevent
Великої кількості невеликих вже елементів, вибухових елементів. У чому небезпека? Небезпека навіть не в тому, що вони накривають якусь площу. Саме для цього вони і призначені, щоб знищувати велику кількість скупчення людської сили ворога або техніки.
Is determined by the altitude at which the container is programmed to unload.
Небезпека полягає у тому, що не всі ці суббоєприпаси, вони вибухають, деякі з них можуть не вибухнути, не детонувати.
Thus, the Ukrainian military planned to use these submunitions individually.
І тому є ризики вже після того, як територія буде звільнена, а там буде розміщено цивільне населення, ну, туди повернеться цивільне населення, є ризики, що там автомобіль може наїхати на цей боєприпас, трактор, цивільна людина може підняти, ну, щоб викинути чи ще щось зробити, ще може наступити на нього необережно, і цей боєприпас він вибухає.
Has expanded its request for cluster bombs from
Тобто є така загроза для цивільного населення. Тому території, де вони використовуються, з ним, з ними проводяться ті ж самі роботи, як і з розмінуванням, як з мінними полями, тому що, ну, фактично це та сама міна повільної дії, сповільненої дії. І е, чому зараз буде багато критики, до цього треба готуватися, тому що Росія бачить у цьому для себе небезпеку. Росія, до речі, вона використовує касетні боєприпаси в достатньо великій кількості проти цивільного населення. Наприклад, ті той самий багатостраждальний Харків, Північна Салтівка, вони переважно знаходились під ударами саме реактивних систем залпового вогню з бойовими частинами касетного типу. Так само і Херсон на сьогодні постійно обстрілюється реактивними системами залпового вогню. І дуже часто саме з бойовою частиною касетного типу. А, чому буде критика? Тому що Росія зараз бачить у цьому небезпеку, бо буде зростати кількість її знищеного особового складу та техніки. І а, вони а, будуть задіювати, по-перше, країни, де є їх політичне лобі, країни, де є а, в них кишенькові журналісти, ЗМІ, а, експертне середовище так зване, яке буде постійно дискредитувати Україну, мовляв, Україна використовує касетні боєприпаси у той час, як у більшості країн світу вони заборонені. Але вони не заборонені, по-перше, в країні-агресорі Росії, вони не заборонені в самій Україні і вони не заборонені в США. Тому чисто юридично для свого захисту ми повністю, цілком та повністю маємо повне право їх застосовувати. І ще один дуже цікавий момент, чому їх нам не давали раніше. Наші партнери, до речі, США, вони вивчали те, як ми використовуємо засоби ураження, і майже всі засоби ураження, які ми використовуємо, ми продемонстрували, що ми не наносимо удари невибірково, хаотично по селам, населеним пунктам, містам. Ми високоточно знищуємо саме російських окупантів, їх об'єкти, їх техніку, їх живу силу. Тому у наших партнерів США вже нема сумнівів, що ми касетні боєприпаси, які діють по площі, не будемо задіювати там, де знаходиться цивільне населення, а будемо використовувати виключно високоточно по військовим об'єктам та скупченню російських окупантів.
Угу. Нещодавно Блумберг дав певну аналітику, порівнюючи бойові потуги, ну, українських збройних сил і Росії щодо гармат, щодо літаків, щодо танків і до інших видів техніки. Ну і перевага в українців в танках здивувала на сто більше, ніж у росіян. Порівняйте загалом цю аналітику по всіх пунктах і щодо танків, зокрема, прокоментуйте.
Ну, щодо танків, взагалі не погоджуюсь, це достатньо така поверхова і непрофесійна аналітика. Одразу на цьому акцентую увагу. Тому що вони використовували а, такий показник, як трофеї. А вони використали а, верифіка-, верифіковані дані, дані щодо, ну, це фото-відео підтвердження щодо а, трофейних танків, а їх п'ятсот сорок п'ять. І саме з цього вони отримали що? А, наскільки я пам'ятаю, а, згідно з верифікованими даними в Україні, українських танків було а, знищено та пошкоджено п'ятсот вісімдесят три одиниці, а ось трофейних в нас від російського ленд-лізу, назвемо це так, п'ятсот сорок п'ять. Ну, тобто майже сто відсотків, ну, майже там дев'яносто п'ять відсотків ми компенсували свої втрати. Але ось у чому справа. Ці п'ятсот сорок п'ять трофейних танків, вони практично а, в більшості своєму не боєздатні. Вони потребують ремонту, тому що мають пошкодження. Ремонт повинен бути легкий, а, капітальний ремонт і таке інше, і таке далі. Деякі взагалі неможливо відновити, тому що коли росіяни тікали, вони пошкодили внутрішнє обладнання в самих танках, яке виробляється на сьогодні тільки на території Російської Федерації. Тому відновити їх можливо тільки через елемент канібалізму. Не завжди це можливо. Окрім цього, інші моменти. Ці танки в більшості своєму не боєздатні, тому що на них не вистачає екіпажів. А інший момент. На всі ці танки пропорційно не вистачає боєприпасів калібру сто двадцять п'ять міліметрів.
Угу.
Тому не всі вони є боєздатними. І ось ці п'ятсот сорок п'ять одиниць, вони не відповідають дійсності. І у цій аналітиці, до речі, Блумберга, є велика небезпека. А чому мене саме цей непрофесійний підхід, він трошки так, ну, розлючив, якщо чесно. Тому що коли а, споживач а, з іншої, з європейської країни, споживач цієї інформації, він дивиться, о, у України вже танків більш, аніж у Росії. А ми продовжуємо а, з наших запасів їм передавати танки. Навіщо, якщо їх в них більше? Тобто це вже викривлення суспільної думки та невірне сприйняття реальності, що тільки підіграє російським наративам про те, що Європа не повинна допомагати Україні, Україні, що Європа виснажується економічно, фінансово і так далі, саме через допомогу Україні. І, на жаль, ось такі матеріали, ну, вони не найкращим чином впливають саме на допомогу нашій армії.
Почула, дякую. Спасибі, Олександре, за ваші коментарі.